Всім доброго дня. Вітаю всіх на каналі. От голубятню ще не доробив, але вже повністю забив, що можна вже її оживляти. Трошки бардак. Така буде нова голубятня. Гарний вигляд такий будуть мати. Досить така велика. Розмір 2 на 3. Висота 1,5 на метр. Льоток, вікно. Це все обтяну. Має таку гарну пленку. Все чисто з підручних матеріалів. От, страшно виглядало. Все таке, бачите, з латанок. Латив, прилатив. Там буде літок. Там звідти будуть вилітати, сам що ще не зробив. Зараз на двері дам замок. Таку стаціонарну драбину зробив на лабаз. Ось така голубятня. Тут сідало. Літок я зніму. Досить така гарна, велика, зробив. Ще треба доробити. Що там насісти зроблю на горі. Так відео не передає, так набагато більше. О. Все з підручних матеріалів. Бачите, це шафи, дверки. Що, йдемо запускати голубів. Цікавий момент. О. Так, все, з Богом. До речі, привезли мені з Польщі, передали дуже хороших поляків і румунів. Дуже хороші голуби. Таку птицю не дуже, кажуть, люблю, але коли спортом займався, літав. Це зараз якось вже і невигідно, і в принципі немає часу на це, але птицю цю все ж таки все рівно мені подобається, гарно летить. Буду більше акцент робити на якісь інші птиці, але це хай буде. Це буде тримати іншу птицю і гарно нагодує, можна підкидати. О, такі красавці. У нас що тут є? У нас є раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук і один десятий ствол. О, такі красавці. О, такі красавці. Такі красавці. Дуже гарні голуби. Гарне око, давай. Кожен понаходить собі своє місце. Ось такі голуби. Це все спортивні голуби. Бачите.
Ось такі красавці. Цього голуба дуже гарне око крайнього. І та полячка гарна білоголова. Цей білий йде по поляках, він не кольцований. Так. Їсти. І все. Там ще не доробив, там зробив такий льоток. От буде може видно, от бачите. Тут буде секція вниз, будуть злітати вони. Вниз, я оце дороблю. Ще не доробив, але вже птицю запустив. Далі буде цікавіше птиця. Птиця гарна. Буду вам розказувати про неї, як гарно. Вона як і це, буду завезу сюди ще бакінів. Бакінів хочу завести і будемо працювати. Будемо вирощувати, подивимося. Бог дасть. Все буде. Скільки зробив у нас сіток. У нас отак є. З нижнього ряд є 1, 2, 3, 4, 5. Потім 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Поки що. 13. Ще буде 2 зверху, 14, 15, 16, 17, 19. Ну, близько 20 штук. Їм буде цього хватати. Цим голубам тут комфортно. Не буду багато їх тримати. Щось з цих, що є, пересію, так, щоб я конкретно собі лишу з них три пари таких самих кращих, хто з них буде. Виберу собі, хто спарується з ким, і три пари собі самих кращих лишу, а решту віддам товаришу, який ще тепер літає. Буду робити акцент на інші птиці, на білі, на бакінах. Отакі. Такі гарні у них. Будуть вони. Це все помалюється, гарно обробиться, буде гарно. Дуже гарний тут буде обльот. Так що всі птиці. Бажаю таких тримати прекрасних голубів. Це хто що любить фактично. Хто що любить, але тако понаблюдати, як воно мене воно лічно заспокоює. Ну, нічого немає такого, сказати, якогось цього ніякого користі, просто заспокоює понаблюдати за птицею. Ну, якось гарна тварина і, ну, не знаю, з дитинства це. Це з дитинства, це не забереш. Всім дякую, всім до побачення. Заходьте на канал, підписуйтеся, буде цікаво. Всім пока-пока.